Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин. Сьогодні хочу подивитись про теракт в російському Крокус Сіті Хол. Ну, думаю, вже всі чули, бачили. Своє враження, своє відношення до цієї події я описав у спільноті. Кому цікаво, то можете зайти почитати. Ну, власне, що хочу подивитись, хто це зробив, хоча здогадки певні у всіх є, думаю, так? Які мотиви, ну і що чекати далі? Чи це все, чи буде ще, так би мовити, продовження банкету? Ну що, поїхали? <clears throat> Гаразд. Ну, давайте з головного питання. Чи при чому тут Кремль? Звичайно ж, да? Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, до цього вчорашнього теракту в Крокус Сіті Хол причетний Кремль чи то спецслужби російські? Скажіть вам правду. Ну, соло, зразу, в яблучко. Феху. Ейвас, фінал що? Фінал Дагас. Ну куда, покажіть, будь ласка. До Отала. Як на духу, як по нотам. Ну, очікувано. Чесно, не здивований. От ні грама не здивований. Проказали зараз прям чітко, прям прекрасно. Ну да, перед тим, як почну трактувати, повторю свої заклики з спільноти, не злорадствуйте. Тобто, вони наші вороги, але не треба опускатись до їх рівня. Тому що у вищих сил теж є почуття гумору, так би мовити, да, як би потім десь у нас не прилетіло по якомусь торговому центру чи черговий під'їзд багатоповерхівки, вони не склали. Добре, давайте. До речі, ну, ще трохи відкоментую. Загалом про теракти я дивився. Я дивився буквально вчора, що поганого буде на Росії, але я дивився загально. А конкретно теракти я дивився днів 10 назад. Напевно, те відео прикручу в підказки і в закріплений коментар. Зможете подивитись. То загалом там руни показали, що цивільні під ударом, мета якраз жертви, буде замкнений простір. До речі, там аварійні виходи були закриті, знов таки пожежні сходи там і так далі і тому подібне. І знову постріляли терористи людей, да? І мало того, люди там ще й, схоже, живцем погоріли, чи то там ж кровля провалилась і, схоже, що погребла багато кого під собою. Отак от.
Да, що ми тут маємо? Соло, Феху, Ейвас, Дагас, Отол. Ну, ось Соло, ну в яблучку, ну в яблучку, ну хто ж, ну звичайно, здогадка правильна, абсолютно. Це в мене не тільки, ну це в мене позначка на те, коли в мене здогадка абсолютно правильна. В яблучко, зразу. Хто Кремль в даному випадку? Кремль чи кремлівські спецслужби? Феху, а вони це фінансували. Вони це фінансували. От і все. Ось Ейвас. Ну, якісь перешкоди були, не все так гладко йшло. В той же час Ейвас, це, знаєте, ну, бажання як оборонитись, відсторонитись. До речі, саме про теракти, я коли робив розклад, там я руни й показали, що буде це зроблено через треті руки, чиїмись руками загрібуть жар. Я тоді ще й сказав, там чеченці, може, якісь там ісламські інші народи будуть і так далі. Будь ласка, все в яблучко. Ось, тобто, Кремль ніби не при чому, да, терористів вже там ніби половили і так далі, але ось, відсторонились. По факту рильця в пушку. Ну, Норд-Ост 2.0, ну да, в принципі, да. Ось, що, ну тут уже почали на наступне питання показувати. Тобто, щоб що, трансформація ситуації ось певна відбувається, задля чого? Задля влади. Ось, будь ласка, Отал. Ну, якщо взяти в загальному випадку, Отал це, в принципі, і сама Росія. Тобто, знаєте, ось, щоб Ейвас це також як певний, знаєте, не тільки перешкода, а й певний поштовх, да, щоб такий от поштовх, задля чого? Задля трансформації Росії, щоб розворушити Росію. Ну що, далі мобілізація буде чи закручування гайок під виглядом боротьби з тероризмом? Ай. Ну, гаразд. Так, дякую за відповідь. Поїхали далі. Давайте мету все-таки чітко подивимось, мету, яку, власне, переслідувала кремлівська влада. Ну, а тепер можна вже офіційно казати, що то вони. Рильця в них пушку. Да. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, яку мету переслідувала кремлівська влада, кремлівські силовики, зробивши і організувавши цей теракт в Крокус-Холі. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Ну, тут пачка. Єра. Альгіс перевернутий. Далі ж. Вуньо. А фінал якийсь того. А фінал Тейвас. О, ну да. Ну да, очікувано. Що ми маємо? Урус перевернутий, Єра, Альгіс перевернутий, Вуньо і Тейвас.
Урус перевернутий. Показати, знаєте, нібито як свою беззахисність, да, і що треба, от посилення контролю, посилення. Ну, Урус це не тільки армія, Урус це силовики загалом. Тобто, чого? Показати, що ось недостатня робота силових структур, тобто треба їм ще більше повноважень дати, ще сильніше там гайки закрутити, да? Під цей соус якраз боротьби із тероризмом. Ось Єра. Показують, що циклічний процес, а це ж було вже. Буде те, що було. Ну, Норд-Ост 2.0, я ж кажу. Ну. Ось Аліс перевернутий. Те, що показати свою, знаєте, вразливість, незахищеність. Ну що, вставай, страна огромная почнеться, чи що? Дуже на те схоже. Знов таки, Єра показує, що циклічні події. І сюди, і ось, і ось. Та це ж було вже, ну. Далі, ось Вуньо. Задля здійснення власних планів, власних мрій. Розумієте? Тут, ну, мрії явно схиблені й хворі. Знаючи, хто там в Кремлі сидить. Ось, ну, здійснення мрій, власне, да. Вони з того радіють. Там, де я не здивуюся, якщо там оте от бункерне там з своїм найближчим оточенням там відкрили шампанське за вдало проведену операцію. Вони ж дуже люблять свій народ. Народ, правда, їхній не розуміє того. Ну добре, давайте далі. Тейвас, власне. Ну, задля активних дій, дійсно. Тейвас – це спецслужби, Тейвас – це активні дії. В принципі, можуть дійсно, окрім закручування гайок, ось о, під соусом боротьби з тероризмом там і так далі, дійсно можуть прозвучати «Вставай, страна огромная», мобілізація. Чому ні? Цілком. О, весело. Ну, давайте подивимось, чи буде повторення чогось подібного, да? Тому що мені писали, що я не зовсім був правий, руни не зовсім правильно показали, мов, як конкретно і де відбувся теракт. Шановні, ну так це ще ж не вечір. От, і щось мені підказує, що це не одинична акція. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, десь найближчим часом будуть повторення отаких от або схожих терактів на Росії, якось було вчора в Крокус Сіті Холі. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Хагалас. Альгіс. Да, фінал що. Фінал Вуньо знов таки. Ой, що тут сказати? Буде. Це ще не кінець. Це ще не кінець. Ще той вурдалак бункерний, йому ще мало крові. Що ми маємо? Манас перевернутий, Хагалас, Альгіс, Вуньо.
Ну, ось Манас перевернутий, зразу жертви йдуть. Зразу йдуть жертви. Ось Хагалас. А це може програтись якимсь ударом, якимсь дійсно бабахом. Якийсь там шахід буде, чи там ще там що-небудь. Тобто, ну, ось зразу жертви, ось бабах. Бабах куди? Удар по захисту загалом. Оце вже можуть бути і не зовсім мирні люди. Розумієте? Це може бути як... Оце вже може бути пов'язано з певними силовими структурами. Ну, захист іде. Тобто те, що захищає, якісь органи, це міліція, там, ФСБ може бути, там ще там щось, ну розумієте, да? Якесь ось таке от будівлю так само підірвуть, ну, задля чого? Задля жертв, відповідно, да? Задля, ну, в принципі, причини аналогічні. Ну і Вуньо по фіналу, як позитивна відповідь по питанню також. Здійснення мрій, реалізація чиїхсь хворих планів, ну, в принципі, чиїх, кремлівських. Да, тобто найближчий час це найближчі кілька місяців. Як бачите, зараз прогнози стали прям дуже швидко програватись, і те, що там на кілька місяців, я казав, ну, як максимальний термін, воно за пару тижнів програється. Ну, тому таке. <clears throat> Тому таке, росіяни, не розслабляйтесь, ваш цар вас дуже любить, і ось ще буде вам влаштовувати й далі теракти. Це ще квіточки, воно ще буде show must go on, що називається. Ну таке, вибрали собі чекіста. Ну, радуйтесь тепер, що я вам скажу. <clears throat> Так, раз, дякую за відповідь. Ну, чи звинуватять тому країну, навіть і дивитись не буду. <laughs> Це ж очевидно. І так далі. Тому, а що тут... Щось таке ще хотів цікаве запитати. Ну добре, давайте спробуємо ще раз запитаю, де саме будуть ті теракти. Але знов таки, можуть показати кілька місць зразу, що може бути загалом. Ну давайте ще раз перемішаю, спробуємо. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, де будуть оці от наступні теракти на Росії відбуватись. Покажіть мені, що то за місця такі будуть. Скажіть руни правду. Так, Беркана. Тейвас перевернутий. Альгіс перевернутий. Далі. Феху перевернуто. Фінал який. Вуньо знов таки. Да що ж ти будеш робити? Хворі плани чиїсь прям. Але слухайте, а в даному випадку Вуньо це не лише про хворі плани. Зараз.
Ага, тут кілька місць показав і кілька варіантів. Це доповнення до того, що я казав в попередньому відео про теракти, да, на Росії, то це ось буде доповнення туди. Що ми маємо? Беркана, Тейвас перевернутий, Аліс перевернутий, Феху перевернута, Вуньо. Беркана. Загалом це, по-перше, жіноча руна, по-перше. По-друге, це руна, яка пов'язана, власне, з здоров'ям. Ага. Тобто це може бути якась лікарня, якийсь пансіонат, ще там щось. Ну, одним словом, те, що пов'язане із там, де багато жінок працюють, зокрема, да? Ну, або знаходяться. І там те, що пов'язане зі здоров'ям, в тому числі. Може, до речі, якийсь салон краси бути. Чому ні? Якби чоловіки не так часто по салонам краси гуляють, правда? Далі, ось Тейвас. Ну, теж показують, що це буде якась атака, знаєте, прихована. Тобто це не те приліт може бути, ну все-таки не так. Схоже, що не так. Тейвас перевернутий, це, знаєте, знов можуть бути ось якісь то там незрозумілі чоловіки, які будуть там творити всяке беззаконня, давайте так скажемо. Ось. Ну, це один варіант. Другий варіант дійсно йде все-таки і приліт іде. Тобто один варіант, що це може бути ось така сама акція якось в Крокус-Холі була, а другий варіант, що це як приліт буде якраз, ну, чи то ось по салону краси, чи по якраз лікарні. Дуже, я ж кажу, цар вас любить, росіяни, прям дуже. Аліс перевернутий. Показують, що то вже не державні якісь структури будуть. Тобто, ну, неправильно сказав, не настільки не державні, а те, що вже не пов'язано з армією, з військами. Тобто це якраз, ну, цивільне буде. Щось цивільне. А? Хоча там показували, що і там якісь і силовиків можуть зачепити, в тому числі. Да? Невзначай. Ось. Ну, до речі, може програтись так, що якщо дійсно якийсь там приліт або вибух, то воно основний удар піде ось по якомусь там, ну, не знаю, салону краси, чи там якійсь там лікарні, амбулаторії, ще там чомусь, а зачепить десь поряд і якусь там державну будову, те, що з силовиками пов'язано, ну, якусь там міліцію, там, ФСБ, там, ще там що-небудь. Ось такий варіант можливий, знаєте, ж такий комбінований удар, два в одному. Далі, що ми маємо? Феху перевернута. Показують те, що, ну, не пов'язане з грошима. Тобто це банки якісь там або що ні. Це не банки, це щось таке інше. Масштаб, схоже, буде не такий великий все-таки. Тому що феху то про кількість. Руна перевернута, значить, ну, не така велика кількість, схоже, жертв буде. Давайте так скажемо.
По фіналу Вуньо. Цікаво, ну це реалізація планів, знов таки хворих. В той же час Вуньо, а це ж радість. А те, що пов'язано, а це розважальні всякі заклади. Тобто, цілком можливо, що це може бути знову ось, це що, Крокус, це ж торговий який там розважальний центр, да, там вистава мала бути, оце, ну ось, да, будь ласка, продовження банкету, туди ж. Тільки показують, що знов, ну якось воно, ну не настільки популярне місце, якщо так. Тобто феху там не настільки багато людей буде. Схоже. Будь ласка. Ой, да, країна-терорист. І мова не про Іран, а якраз про Росію. Ну, що тут додати? Ну, росіяни, тримайтесь, вас попереджали. Я вас попереджав, інші колеги по цеху мої попереджали, я, ну, заголовки бачив, то якби збувається. Все збувається. Добре, ще раз нагадую, не злорадствуємо, ну, але спостерігаємо на те, як працює карма, як працюють вищі сили. Мені в коментарях пишуть, а невже ж карма може і так працювати? Дуже навіть може. Якщо не розуміє голова, має зрозуміти п'ята точка, скажу так. І карма іноді, і так само, як і вищі сили, працює руками людей. Да. Не треба чекати, що там, не знаю, на Путіна грім з ясного з неба зійде, і його там блискавкою зашибе на рівному місці. Хоча дуже було б гарно, да? От. Ну, тим не менш. Тому карма працює руками людей. Не злорадствуємо, спостерігаємо за то, як вищі сили творять справедливість. От і все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!